Любі мої учні, починаємо урок математики. Для уроку вам знадобиться зошит тиждень 16, робочий зошит, ручка, олівець, лінійка. Приготуйте все необхідне до уроку. Починаємо працювати. Відкрийте ваші зошити на сторінці 6. Прочитаємо разом тему уроку. Поставили пальчик. Нумерація двоцифрових круглих чисел. Числовий промінь. Попрацюємо у будиночку чисел. 10. На письмі позначаємо двома цифрами. 1, 0. 10. Це один десяток, 10 паличок, пов'язаних у пучок. 10. Це один десяток, 0 одиниць. Записали. 1 десяток скорочено і 0 одиниць. Отже, ми представили 10 у вигляді розрядів. 10 – це 10. 20. Записуємо за допомогою двох цифр. 2, 0. 20. 2 десятки. 20 – це 2 десятки, 0 одиниць. Розклали на розряди. 20 – це 10 додати 10. 30. Записуємо за допомогою двох цифр. 3, 0. 30 – це 3 десятки. 30 – це 3 десятки, 0 одиниць. 30 – це 10, додати 10, додати 10. Отже, виконали завдання.
Пригадаємо правило мудрої сови. Прочитаємо інформацію в рамочці, а потім відтворимо з пам'яті. Десяткова система числення – це система, у якій числа позначають 10 арабськими цифрами. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Натисніть на паузу та повторіть подане правило. Обведи всі числа, записані арабськими цифрами. Виконаємо це завдання. Отже, обводимо. Так, це 4, це 0, це 10, це 8, 3, 5 і 20. Наступне завдання – завдання питайлика. Дай відповідь на запитання до таблиці за зразком. Ліворуч у нас поданий зразок. Подивимося. Таблиця. Десятки одиниці. Порахуйте, скільки десятків, скільки одиниць. Скільки десятків? 1, 2, 3. 3 десятки. Скільки одиниць? 1, 2, 3, 4, 5. 5 одиниць. Яке число? 3 десятки, 5 одиниць. Це число 35. Виконаємо завдання праворуч. Подивіться, таблиця десятки одиниці. Скільки десятків порахуйте? Так, 4. Скільки одиниць порахуйте? Теж 4. Дамо відповіді на запитання. Скільки десятків? 4. Скільки одиниць? 4. Яке число? Записали. 4 десятки, 4 одиниці – це число, так, 44. Переходимо до наступної сторіночки.
І наступна сторінка 7. А я нагадую, не забувайте порухатись на фізкульт-хвилинці. Виконайте декілька фізичних вправ або просто походіть по кімнаті. Мудра сова нагадує нам правило. Давайте його прочитаємо і відтворимо з пам'яті. Поставили пальчик. Щоб знайти попереднє число для поданого числа, потрібно від поданого числа відняти 1. Повторили. Отже, як знайти попереднє число? Так, молодці, треба відняти 1. А ось і Знайка вже підготував для вас завдання. Виконаємо завдання Знайка. Знайди попереднє число для числа 5. Як ми це робимо? Записуємо подане число 5, віднімаємо від нього 1, одержуємо 4. Отже, попереднє число для 5 – це 4. Виконаємо завдання праворуч. Знайди попереднє число для числа 6. Натисніть на паузу і самостійно запишіть приклад. Отже, перевіряємо. Подане число 6. Від нього віднімаємо 1 і знаходимо попереднє число. Це число 5. Молодці. Виконаємо завдання кнопочки. Заповнимо порожні клітинки. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. 6 додати 1 – 7. 1 додати 6. Подивіться, нічого не змінилось, помінялись місцями доданки. Теж 7. 7 відняти 1 – 6. 7 відняти 6 – 1. 7 додати 1 – 8. 1 додати 7 – так само 8. 8 відняти 1, подивіться, від суми віднімемо перший доданок, що одержимо? Другий доданок. Вірно. І навпаки, якщо від суми віднімемо другий доданок, що одержимо? Так, перший доданок – це 1. 8 додати 1 – 9. 1 додати 8 – 9. 9 відняти 1 – 8.
9 відняти 8 – 1. 9 додати 1 – 10. 1 додати 9 – 10. 10 відняти 1 – 9. І 10 відняти 9 – 1. Перевірте. Отже, що цікаве ви помітили, коли розв'язували подані приклади? Так, що це взаємообернені приклади. Давайте повторимо правило мудрої сови. Поставили пальчик і читаємо.
Запам'ятай, дія віднімання є оберненою до дії додавання, оскільки з кожного прикладу на додавання можна скласти приклади на віднімання та навпаки.
Прочитайте ще раз подане правило, пригадайте пропущені слова, а потім відтворіть це з пам'яті. Знов кнопочка зі своїм завданням. Подивіться уважно. Кнопочка просить, щоб ми склали приклади на віднімання з прикладу на додавання. За зразком. Уважно подивіться на зразок і виконайте завдання праворуч самостійно. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Давайте перевіримо. 2 додати 5 дорівнює 7. Пригадаємо перший доданок, другий доданок, сума. Складаємо два приклади на віднімання. Для цього від суми, тобто від 7, треба відняти спочатку перший доданок 2. І одержимо другий доданок 5. А тепер від суми, від 7, віднімемо другий доданок 5. Тепер одержимо у відповіді перший доданок 2. Записали. Переходимо до наступної сторіночки. Кнопочка дуже любить розв'язувати задачі. Отже, вона знов пропонує вам скласти за малюнком задачу, розв'язати її усно і підписати рисунок мовою математики. Натисніть на паузу і виконайте це завдання.
Отже, давайте перевіримо. Так, ви склали задачу. Було 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 квітів. Кнопочка зірвала скільки? 3 квітки. Що треба знайти? Скільки квітів залишилося? Як ви підписали рисунок мовою математики? Так, молодці. 6 відняти 3 дорівнює 3. Дуже добре. Ще одна задача. Допоможемо її розв'язати кнопочці. Розв'яжемо цю задачу усно. Завдання 10. Уважно читаємо задачу. Знайко приніс друзям 10 яблук. Вони взяли 8 яблук. Скільки яблук залишилося у Знайка? Отже, пригадали, задачі є запитання, скільки залишилося. Що це за задача? Так, молодці, це задача на знаходження різниці або остачі. Якою дією ми її розв'язуємо? Так, використовуємо дію віднімання. Віднімаємо. Молодці! 10 відняти 8 буде 2. Скільки яблук залишилося у Знайка? Правильно, 2 яблука залишилося у Знайка. Повторимо з мудрою совою правило. Поставили пальчик, читаємо. Задачі із запитанням «скільки залишилося» називаються задачами на знаходження остачі, різниці. Відтворіть з пам'яті, повторіть. А наступне завдання ви виконаєте в робочому зошиті. Отже, попередню задачу можна записати ось так. Знайко приніс, коротко пишемо, 10 яблук. Взяли, друзі, 8 яблук. Залишилося невідомо. Розв'язання. 10 відняти 8 дорівнює 2 яблука. Відповідь. 2 яблука залишилось у Знайка. Відкрити робочий зошит, який ви завели на попередньому уроці. Це зошит в клітинку. Перепишіть подану задачу за зразком. Перепишіть так, як Тут записано. Уважно рахуйте клітинки, пишіть охайно. А зараз заповнимо таблицю за результатами розв'язання задачі. Отже, подивіться уважно на розв'язання задачі. 10 відняти 8 дорівнює 2. Де тут зменшування? Так, це 10. Записали зменшуване 10. Так, на жаль, 10 пишемо ось в цій клітиночці, хоча б треба дві клітинки. Від'ємник 8 і різниця 2. Записали. Дуже добре, молодці. Виконуємо все охайно, працюємо швидко. Переходимо до наступної сторіночки. На минулому уроці ми з вами вчилися будувати числовий промінь. Давайте пригадаємо алгоритм побудови числового променю. Спочатку переглянемо презентацію.
Алгоритм побудови числового променя. Щоб побудувати числовий промінь, виконай дії. Накресли за допомогою лінійки горизонтально промінь, позначивши його початок точкою О. Покажи за допомогою стрілочки те, що в променя немає кінця. Постав на промені риски через кожні дві клітинки, відраховуючи від точки О. Познач під кожною рисочкою, починаючи від нуля, числа в порядку зростання: 0, 1, 2.
Отже, уважно переглянули. Натисніть на паузу, ще раз прочитайте алгоритм побудови числового променю. А зараз допоможемо Хвалькові. Позначимо на числовому промені пропущені числа. Будь ласка, подивіться, які тут числа у нас пропущені. Так, молодці, ви правильно говорите, це 3. Вірно, 5. Це 8. Дуже добре. Звичайно ж, 9. Так. 11.
і 12. Позначили числа. Молодці, дуже добре, діти. Переходимо до наступного завдання. Але я вам нагадую, не забувайте робити зорові вправи. Можна закрити очі, порахувати до 5, потім відкривати. Можна покліпати оченятками або намалювати оченятками у повітрі вісімку. Виконайте декілька вправ для ваших оченят. Вправа 14. З'єднай стрілочкою рисунок і відповідну назву фігури. Натисніть на паузу і виконайте це завдання самостійно. Перевіримо, як ви виконали це завдання. Подивились на рисунок. Що це таке? Так, звичайно, це пряма Д. Сюди поглянули, пригадали. Так, є початок, нема кінця. Звичайно, це промінь СД. А що це у нас? Так, молодці, точка Д. І останній рисунок крива С. Розумники, все добре виконуєте. Наступне завдання 15. Складне завдання. Треба бути дуже уважними, щоб визначити кількість чотирикутників на рисунку. Натисніть на паузу і порахуйте, скільки тут чотирикутників. Що ж, перевіримо, як ви виконали це завдання. Отже, правильна відповідь А. 4. Добре. А ось і час великим перегонам. Ви готові? Так, звичайно, ви готові. Обирайте автомобіль, на якому ви будете брати участь в авторалі. Отже, 4 хвилини на виконання цього завдання. Поїхали!
Отже, дітки, перевіримо. Подивіться, перед вами правильні відповіді. Перевірте записи в вашому зошиті. За кожну правильну відповідь у кружечку ставте плюс. Порахуйте, якщо в сумі набереш 20 балів, то одержиш нагороду. Розфарбуй свій трофей. Підсумкуємо наш урок. Отже, сьогодні на уроці ми продовжували вивчати нумерацію двоцифрових круглих чисел. Ми повторили правила мудрої сови, вчилися складати приклади на віднімання з прикладу на додавання. Розв'язували задачі, вчилися записувати задачу в зошит. Також пригадали алгоритм побудови числового променя. Ви добре сьогодні попрацювали на уроці. Отже, давайте в кінці нашого уроку заспіваємо веселу зимову пісню.
Ось ялинки верхня гілка грає, грає на сопілку, всім на подив труля-ля, заспівала вся земля. Труля-ля, труля-ля, заспівала вся земля. Труля-ля, труля-ля, так співа земля.
А ведмедик чемпіон примостився на тромбон, звідти пісню шле нам він. Бу-бу-бу та бін-бін-бін, бу-бу-бу, бін-бін-бін, чуєм сміху передзвін, бу-бу-бу, бін-бін-бін, сміху передзвін. Також глянемо на вовка, ставить лапи він у боки і запрошує зайчиху на таночок у три кроки. Скік та скік, скік та скік, вовк танцює лапи в бік, скік та скік, скік та скік, ось як лапи в бік.
Дуже добре. А я прощаюся з вами до наступного уроку.